Працівники ДБР у взаємодії з Нацполіцією викрили сімейне подружжя, яке під виглядом гуманітарної допомоги без сплати митних платежів ввозило до України автотранспортні засоби та продавало їх військовим. Подружжя з Києва використовувало належний їм благодійний фонд та мало пільги під час митного оформлення транспортних засобів. Але замість того, щоб передавати безоплатно отримані за кордоном автівки, фігуранти продавали їх військовослужбовцям. Після продажу автівок так звані благодійники підробляли фіктивні акти прийому передачі про нібито безоплатну передачу автівок Збройним силам України. 25 вересня правоохоронці викрили ділків при спробі продажу трьох автівок, отриманих безоплатно в Литві. Подружжя намагалося продати ці автівки військовослужбовцям за 13 тисяч доларів США. Чоловіка наразі затримано на підставі статті 208 КПК України. Вирішується питання про повідомлення махінаторам про підозру та вилучення решти автотранспортних засобів, завезених вказаними особами під виглядом гуманітарної допомоги. Перевіряється можлива причетність до злочину посадових осіб митниці та військових формувань, які могли сприяти незаконній легалізації автівок на території України. Кримінальне провадження розпочате за статтею незаконного використання з метою отримання прибутку гуманітарної допомоги. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 7 років з конфіскацією майна.